Особисто до Нью-Делі не поїде. Володимир Путін продовжує міжнародну ізоляцію, тому на цьогорічному саміті G двадцять Росію представлятиме міністр закордонних справ країни-агресорки Сергій Лавров. Це підтвердили в канцелярії індійського прем'єр-міністра Нарендрі Моді. У серпні Путін вже проігнорував саміт БРІКС, не поїхав до Південно-Африканської Республіки, а ще кілька тижнів тому стало відомо, що лідер Кремля нібито збирається в Туреччину. Утім, зрештою, Реджеп Таїп Ердоган сам завітає до Російської Федерації восьмого вересня.
Про міжнародні зустрічі важливі і для України поговоримо далі. Володимир Фесенко доєднується до нашого ефіру. Це політолог. Пане Володимире, вітання вам. Доброго дня.
Добрий день, вітаю вас.
Ну, давайте розпочнемо з саміту Великої Двадцятки, тому що, ну, насправді очікування того, що саме Путін може туди поїхати, було, очевидно, закритим. Як ви думаєте, чи, чи ще в когось було таке сподівання, що він туди поїде, його не затримують і всі лідери будуть сидіти і слухати чергову пропагандистську промову терориста?
Дивіться, тут ситуація насправді не така проста. Десь на початку серпня Пєсков анонсував, що Путін може поїхати на саміт Великої Двадцятки. Він тоді сказав, що і в Китай збирається Путін. От, да, тоді вже було сказано, що Путін не поїде на саміт БРІКС. От там, я думаю, да, були певні страхи, хоча формально, ну, мало хто сумнівається, що, ну, навряд заарештують Путіна. Але, тим не менш, Путін боїться. От на саміт БРІКС не поїхав. Але тоді анонсували, що він поїде на саміт Великої Двадцятки. Зараз, от за останні тижні, фактично скасували і поїздку Путіна до Туреччини, скасували поїздку Путіна до, на саміт Великої Двадцятки. І це важливо тому, що фактично Путін особисто пропускає найбільш важливі для російської зовнішньої політики саміти. Тому що і БРІКС, і Велика Двадцятка для Путіна, особливо в умовах його реальної ізоляції, вони, ну, мали велике значення. Навіть просто продемонструвати, що він живий, здоровий, що він все контролює, що він є впливовою фігурою, що нібито немає ніякої ізоляції. А тут ми бачимо не тільки міжнародну ізоляцію, а навіть самоізоляцію Путіна від іншого світу. І це викликає питання. Я думаю, що навіть у його партнерів, а насправді Путін дієздатний, він насправді впливає на ситуацію. Тому що навіть от те, як він виступав перед колегами по саміту БРІКС, воно викликало питання. І голос якийсь не той, І взагалі людина якось дивно поводилась, там дивилася на годинник на, на тій руці, ну і так далі. Питань багато. Навіть бразильський президент викликав, ну, скажімо так, висловився роздратовано. Мовляв, я хотів поговорити з Путіном, як встановити мир в Україні, а Путіна немає, з ким мені розмовляти? Бачите, яка реакція навіть у тих, хто є партнером умовним, хай відносним, ситуативним, але все ж таки партнером для Путіна.
Пане Володимире, а стосовно участі, тобто не участі України, не, не отримання запрошення на саміт G двадцять, наскільки це можна вважати, ну, вибачте на слові, такою зрадою?
Ні, тут немає зради. Ну, по-перше, я нагадаю, на відміну від Росії, яка є членом Великої Двадцятки, вона офіційно входить е, от в цей клуб, в цю організацію. Україна не є членом Великої Двадцятки. І ми можемо взяти участь тільки за запрошенням. Минулого року таке запрошення було. Наш президент брав участь в онлайн-режимі. Він виступив в онлайн-режимі, і тоді це, ну, скажімо так, було дуже потужно, тому що була презентація формули миру президента Зеленського, яка зараз є предметом обговорень на різних дипломатичних заходах. І це зараз, ну, скажімо так, важливий політичний дипломатичний процес. Зараз чому індійці не захотіли запрошувати, хоча така пропозиція від деяких учасниць цього саміту була, не захотіли запросити нашого президента. Думаю, що це пов'язано з складною ситуацією на цьому саміті. Вони і досі не можуть ухвалити, узгодити підсумковий документ. Чому? Тому що головна проблема – як знайти порозуміння щодо оцінки війни між Росією і Україною. Я нагадаю, в Велику Двадцятку входять як західні країни, які підтримують Україну, так і Росія, Китай, деякі країни глобального півдня. І от Росія і Китай мають інші оцінки, особливо Росія, щодо війни проти України, яку та ж сама Росія розв'язала. І от саміт фактично під, угро... під загрозою зриву. Ну, фізично він відбудеться, буде зустріч, буде дискусія, але якщо не буде підсумкового документу, ну, фактично саміт провалиться. Індійці дуже хвилюються із-за цього, і вони, я припускаю, вважають, що якщо ще буде і наш президент виступати на цьому саміті, тоді це, ну, посилить конфліктність. І вони хочуть мінімізувати цю конфліктність, але все рівно. Я думаю, що тема війни Росії проти України буде обговоритись на цьому саміті. Там все рівно, ну, скажімо так, будуть домінувати економічні проблеми. І Для нас це не так принципово. От в чому проблема? Планувалося, що можуть відбутися перемовини політичних радників західних країн і країн глобального півдня за нашою участю. Це продовження переговорів, які були в Копенгагені і Саудівській Аравії. Зараз це під питанням. Але для нас головна подія вересня, і вона має найбільше значення, це Генеральна асамблея ООН. Тиждень високого рівня. Планується, що буде виступ нашого президента з трибуни Генеральної асамблеї ООН, де він буде розповідати і про формулу миру, і про те, яким чином досягнути миру в Україні. І там будуть зустрічі, зустрічі на вищому рівні з представниками різних країн, і західних, і країн глобального півдня. От в нещодавньому інтерв'ю Наталі Мосійчук, ну фактично президент сказав, що нас очікує, да, він написав про це, я вибачаюсь, він написав в Телеграмі про це, ну і в інтерв'ю теж сказав, що Україна очікує потужний вересень. Я думаю, що от якраз і участь в саміті Генеральної асамблеї ООН і деякі інші дипломатичні заходи, які відбудуться в вересні, вони для нас мають дуже велике значення і вони матимуть серйозний великий міжнародний резонанс.
З іншого боку, чи може Росія зараз скористатися тим, що Україна не буде присутня на саміті Великої Двадцятки, просунути якимось чином або запропонувати свої інтереси, свої позиції, або навіть підписати певні домовленості?
Ну а з ким? Я вже сказав, що зараз, нагадаю, саміт Великої Двадцятки, він об'єднує, ну ця організація об'єднує як західні країни, так і країни глобального півдня, великі країни глобального півдня. Тому не можна підписати жоден документ без згоди всіх членів. І зараз там проблема, тому що от по війні між Росією і Україною є прямо протилежні позиції. У західних країн одна позиція, яка, скажімо так, не влаштовує Росію. Росія зовсім інша, Китай третю позицію має. Тому просунути щось Росія не в змозі на цьому саміті. Потім там не буде Путіна. Я нагадаю, минулого року в Індонезії там теж був Лавров. І Лавров, вибачте, тинявся там, намагаючись то з одним учасником поговорити, то з іншим. Фактично він зіткнувся з дуже прохолодним прийомом. От, між іншим, даже навіть в Південно-Африканській Республіці на саміті БРІКС, ну, лідери між собою спілкувалися. Лавров все ж таки представник нижчого рівня. Він не є головною персоною, не є керівником держави. І відповідне ставлення до нього. Так буде і в Індії. Лавров не зможе представляти Росію таким же чином, як керівник держави. Тому я не очікую ніяких дипломатичних перемог Росії. Скоріше буде схожа ситуація, як була в Індонезії, де Лавров, з яким ніхто не хотів спілкуватися, змушений навіть був раніше поїхати з цього саміту.
Угу.